Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро, і хочу вам подякувати за всі ті лайки, коментарі, які ви мені залишаєте. Дуже приємно. І давайте дивитися, яка радісна подія поспішає у ваше життя. Так, четвірка мечів, п'ятірка пентаклів, ну поки що не радісно. Ага, колесо фортуни, все добре. А дивіться, четвірка мечів і п'ятірка пентаклів показують стан, коли було вам важко. Це пауза, це відчуття втоми, відчуття, що ви ніби не маєте ні сил, ні ресурсів, ні здоров'я, ні фінансів, нічого. А от колесо фортуни каже, що ситуація різко зміниться, зсунеться з мертвої точки, ніби оце затишшя, воно відійде в минулому і у вас з'явиться шанс на щось нове. Це може бути полегшення після складного періоду, несподіваний шанс, відчуття, що нарешті відпустило, і або ж допомога та вихід там, де ви його вже не очікували або не вірили, що він може все-таки з'явитися. Отож радісною подією буде поворот долі після отої важкої паузи. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.